Сі пообіцяв Байдену обмежити продаж Росії військових та навколо військових товарів, таких як безпілотники та компоненти для їх виробництва. А Байден пообіцяв Сі дещо зробити для зменшення, скажімо так, обмежень на експорт стратегічно важливих наукоємких технологій із Сполучених Штатів до Китаю. От такі приблизно домовленості є, ну, в сфері, яка стосується України, між двома лідерами, за інформацією американських журналістів, які пишуть про справи Білого дому і ну, які мають доступ до високопоставлених джерел, ну, оточення Байдена, от, з ким, до людей, з ким Байден ділиться сокровенним, скажімо так, про переговори, які він веде, і ділиться тим, що не призначено для преси. От. Що тут важливо, да, переговори закінчилися без взаємних декларацій, але вони проходили в досить дружній атмосфері, 4 години. Байден дружину Сі поздоровив з днем народження. Той день народження чи то має бути, от я не зрозумів, чи він десь на днях, чи він ось вже був. От, ну, факт, що Сі признався, що він сам забув про це і був дуже тронут. От, ну і до того ж Байден подарував Сі фотографію там, де він знятий в тому ж Сан-Франциско 38 років тому, ще молодий китаєць, ну такий вже схожий на справжнього китайського руководителя. От. Ну і загалом атмосфера переговорів була позитивна, як у Горбачова з Рейганом. У перші рази Горбачов з Рейганом теж ні про що не домовлялися, але це створило умови для того, щоб потім прийти, сісти і домовитися. А щодо ось цих домовленостей, про яких я кажу, щодо непоставок Росії матеріалів для війни і щодо поставок Китаю матеріалів для наукоємких виробництв, то тут ні Байден, ні Сі не можуть говорити відкрито. Тому що, ну, особливо Байден не може говорити відкрито, тому що якщо він скаже, що він дозволяє, пообіцяв Сі поставити якісь щось із стратегічно важливих наукових технологій, то це буде страшенний скандал.
Скажуть, що це порушення національних інтересів Сполучених Штатів Америки, ну так воно і буде. А якщо Сі скаже, що він обмежить Путіна поставками, то ну, Путін буде в страшному розпачі. Це не в правилах китайців відкрито говорити, в правилах китайців тихенько робити і посміхатися в обличчя. Ну, очевидно, що вони і далі будуть посміхатися і казати, що вони придані китайсько-російській дружбі, але будуть робити те, що просив Байден. Чому? Тому що їм від Байдена багато чого треба. Ну, зокрема, те, про що Сі Байдена просив, про що ми говорили тільки що, про ось ці всякі наукоємкі технології, ну і багато інших економічних питань. Китай зацікавлений продовжувати експортувати до Сполучених Штатів Америки на сотні мільярдів доларів продукції, а не щоб Америка перекрила цей потік. Тобто результати для нас стримано позитивні. Краник для війни, краник палива для війни, скажімо так, з боку Китаю буде перекриватися. Ну і заява Міністерства закордонних справ Китаю підтверджує. Представниця МЗС китайського, зокрема, сказала, що ми залишаємося відданими просуванню переговорів заради миру та деескалації. Ну, власне, що нам потрібно, українцям? Щоб Путіна спонукали до миру та деескалації. Більше нам не треба.